Дослухайте цю молитву до кінця і підпишіться на канал, тоді всі ваші прохання спрацюють.
Блаженні всі, що бояться Господа, ті, що ходять путями Його, ти житимеш трудами рук твоїх, блаженний ти, і добро тобі буде. Жона твоя в домі твоїм, як родюча лоза виноградна, сини твої, як паростки дерева оливкового, навколо трапези твоєї. Ось так буде благословений чоловік, що боїться Господа. Нехай благословить тебе Господь від Сіону, і побачиш блаженство Єрусалима по всі дні життя твого, щоб побачив ти дітей синів твоїх, мир на Ізраїля. Як прагне олень до потоку води, так прагне душа моя до тебе, Боже, прагне душа моя до Бога сильного і живого. Коли ж прийду я і з'явлюся перед лицем Божим, сльози мої стали хлібом мені день і ніч. Коли вороги говорили до мене щодня, де Бог твій? Згадуючи це, я вливаю душу мою, бо я ходив серед великої кількості людей, входив з ними в дім Божий з піснями радости й хвали, з голосами урочистого святкування. Чому сумуєш, душе моя, чому хвилюєшся в мені? Уповай на Бога, бо я ще буду хвалити Його, Спасителя мого і Бога мого. Душа моя хвилюється в мені, Боже мій, тому згадав я тебе в землі Йорданській і Єрмонській, з гори малої. Безодня, безодня викликає шумом водоспадів твоїх, усі води твої і хвилі твої пройшли наді мною. Вдень покаже Господь милість свою, а вночі пісня йому від мене, молитва до Бога життя мого. Кажу я до Бога, захиснику мій, навіщо ти забув мене? Чого я сумуючи ходжу, коли ворог ображає мене, наче хто ламає кості мої, коли глумляться з мене вороги мої, та говорять щодня, де Бог твій. Чому сумуєш, душе моя, чому хвилюєшся в мені? Уповай на Бога, бо я ще буду славити Його, Спасителя мого і Бога мого. Благослови, душе моя, Господа, і вся істота моя, ім'я святеє Його. Благослови, душе моя, Господа, і не забувай усіх добродійств Його. Він очищає всі беззаконня твої, зціляє всі недуги твої, Він звільняє від тління життя твоє, вінчає тебе милістю і щедротами, Він виконує благі бажання твої, оновиться, подібно орляті, юність твоя. Господь творить справедливість і суд усім покривдженим, показав путі свої Мойсеєві, синам Ізраїлевим хотіння свої. Щедрий і милостивий Господь, довготерпеливий і многомилостивий, не до кінця прогнівається і повік не ворогуватиме, Не за беззаконнями нашими вчинив нам, і не за гріхами нашими воздав нам, бо як високо небо над землею, так утвердив Господь милість свою над тими, що бояться Його. Як далеко схід від заходу, так віддалив Він від нас беззаконня наші. Як Отець милує дітей, так милує Господь тих, що бояться Його, бо Він знає сутність нашу, пам'ятає, що ми порох землі. Людина, як трава, дні її немов цвіт польовий, цвіте й відцвітає, повіє вітер над нею і не стане її, не знайти вже й місця по ній. Милість же Господня від віку й до віку на тих, що бояться Його, і правда Його на синах синів, що бережуть завіти Його, і пам'ятають заповіді Його, щоб виконувати їх. Господь на небесах уготував престіл свій, і царство Його усім володіє. Благословіть Господа всі ангели Його, сильні міцністю, що виконуєте слово Його, слухаючи голосу слів Його. Благословіть Господа всі сили Його, слуги Його, що творите волю Його. Благословіть Господа всі діла Його, на всіх місцях володіння Його. Благослови душе моя Господа. Хваліть раби Господні, хваліть ім'я Господнє, нехай буде благословенне ім'я Господнє віднині і до віку, від сходу сонця й до заходу нехай буде прославлене ім'я Господнє. Високо над усіма народами Господь, вище небес слава Його, хто як Господь Бог наш, Він перебуває на небесах, Він нахиляється, щоб доглядати небо й землю, з пороху піднімає бідного, і з гноїща підносить убогого, щоб посадити його з князями народу свого, неплідну робить матір'ю, яка в домі своїм втішається дітьми. Алілуя!